Ну що ж, друзі, всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі Deadlock UPG Gaming, і в нас нарешті опублікували останнього героя. Зараз 10:10, героя опівночі опублікували. І, на жаль, я на 10 годинок запізнився, але давайте дивитися. Давайте дивитися. Я впевнений, що на Укрпросторі я буду точно першим. Не дуже популярна дана гра в нас. Так. Угу. Отакий курочок. Угу. Окей. Хорошо. Ми бачимо, не дивлячись на те, що даного героя. Так, лайтуха в нього. Практично незамітно, дуже швидка така. Типа, взмах, але іде повітря. Бачите? Типу, і повітрям це все діло робиться. Типа, овербистрий взмах. Так, тичка виглядає так. Кстати, тичка прикольна. Ну, прикольна перезарядка. Йоу. Хоп, хоп. Кайфова перезарядка. Хевік. Ага, окей. Щось по типу Сільвер. Сільвер теж ногою вали. Окей.
He was a titan of a man.
Так. Тичка.
A shame he made bad life choices.
Лайт. Хевік. Окей, з цим розібралися. А його нам позиціонували як дуелянта. Ух ти, блін, прикольний dash. Який файний dash, йо-моє. Дуже гарно. Так, слайд. Такий. Кстати, прикольно. Ха-ха-ха, кайф. Оце виглядає дуже круто. Окей. Є в цьому щось. Базару ноль. Так, тичка доволі далека. Немає так, як в дріфтера, знаєте, обмеженості. Тобто летить нормально. Good. Хорошо. Я до чого веду, що нам його позиціонували як дуелянта, але Селена то у нас буде пошустрее, получається. Окей, по спелам, що у нас є? Знак вивільнення. Креслить перед собою сферичний знак, а потім відскакує назад, і той вибухає, ушкоджуючи та сповільнюючи ворогів. А, ніхера собі. Ну, слухайте, давайте так зробимо. А імба. Чудовий спосіб вийти. Круто. Хоп, хоп, хоп. І все. І ти сразу так. А що це було? А там не кастується, да?
А, це другий, блядь. Думаю, що таке? Окей, ладно, до другого ми ще дойдемо. Так, при вкачуванні на 1 у нас додається плюс 30 шкоди, при вкачуванні на 2 швидкострільність на 20% та швидкість кулі на 50% на протязі 10 секунд.
Control here.
Прикольно. Тобто кастанули і погнали. Хорошо. Виглядає непогано. Так, і третій вкач — це після влучання в гравця плюс 2 відновлення витривалості та скидає обмеження на кількість стрибків і ривків. У, жир. Слухайте.
My lineage will protect me.
Бем, бем, бем. Коротше, якщо ви це юзнули, зараз ми отак зробимо. Якщо ви підбігли до тіпа, потратили всю виносливість, жахнули, у вас все відкатилося, і ви можете далі їбошитися. І можете спокійно вийти. Це дуже круто. Тобто абілка чисто під виход дуже крута. Окей. А другий відсіч готується відхилити наступну вхідну атаку. У разі успіху ненадовго стає невразливим, а потім здійснює ривок уперед, що приголомшує ворога та зменшує його опір кулям. Угу. Тобто, якщо мене атакують, я нажав, відбив як джедай spell, я став невразливим і зможу знову ж таки юзнути перший і вийти на дешах звідси нахер. Окей, хорошо. А при вкачуванні мінус 7, потім при другому вкачуванні мінус 15% опору кулям і далі плюс 1 друга секунди з приголомшенням. Окей. Ну, таке странний, странний spell. Так, досконалий наступ. Здійснює серію випадів в будь-якому напрямку, колючи шпагою перед собою. Ну, це прикольно звучить. Угу.
Lunging!
Так, а що там этот? Воно? А він заряджається як в Ямото, ніфіга собі.
Gotcha!
Прикольно. Три рази поспіль можна його натиснути. Так, відпускає в досконалий момент, додасть максимальні шкоди. Окей, ну це тупо тичка Ямоти. Так, після вкачування в один досконале влучання в героя лікує плюс 35 хп. Потім при вкачуванні в 2 мінус 10 секунд на зарядці і збільшення швидкості випаду.
Dance amongst them.
І останній плюс 75 досконалій шкоді та збільшення духовного зростання, збільшення дальності атаки ривка. Тобто scale стає більшим. Окей. Типу, давай раз. Два.
Три. Хорошо, три удара. І на. Вообще, у нас що? У нас весь скейл іде від спіріта, тобто, знову ж таки, спіритичний герой. Good. Хорошо, так, і ульта. Ітані Лосан називається ульта, готує і рубає на велику відстань. Уражені вороги зазнають прокляття, застрягаючи в сповільненому русі. Коли час дії ефекту спливає, вони зазнають нищівної шкоди. Завдає більше шкоди проти ворогів, що мають половину здоров'я чи менше. У сповільненому русі Аполлон. Аполлон його звати? Реально? А, в натурі. Ха! Я й не знав. Аполло Крід лучше звучить, чем Аполлон. Ну та ладно. Хорошо. Що мають половину здоров'я і менше. Так, у сповільненому русі Аполлон невразливий, а вороги зазнають зменшеної шкоди. Опять невразливий, заїбали. Утримання 4 або ЛКМ затримує застосування. Окей. При вкачуванні в один дальність ривка на 8, потім друге це мінус 40 секунд КД. Кстати, КДшка буде швидка. І п'ятий, ну, третій вкач це плюс 40 додаткової шкоди.
To finish them off.
Ітого КДшка у нас виходить 85 секунд. І якщо ми доберемо КДР 64 секунди, це дуже швидко.
Rubbing shoulders with Itani Losan! You're going to die.
А знаєте, що мені це нагадало? Чортика з цього, з людей X, синього такого. Він, кстати, візуально ж один в один. Тільки цей красний, а той був синій. Хто шарить з людей X, той в курсі.
You don't have a chance.
На нахуй. Так, хорошо.
No idea who. You got a punchable face, but a wallet anyone would love. You're not gonna regret that.
Досконале утримання 472, щоб ви розуміли. 472 плюс 162 лікування. Охренеть. Просто. Жорстко. І це ж, типу. Ну, ви поняли, да? Прикол цього ж спела. Це ж, типа, ти. Раз, два і три нахуй.
Gotta make my move.
Прикинь. Це ж просто бешеный демедж. Тут теж 388. А чого в нього так дамага багато? Ульта 549.
Salam Rex Sokani!
А що таке? Це дуже багато.
Next time.
Жесть.
Охренеть. Ні, ну прям дуже. Я одразу скажу, це явно не мій герой буде. Типу, мені такий типаж не подобається, і стилістика його не подобається. Але ну, це дуже жорсткий. Щось кожен наступний герой, який виходить, він виходить все сильніше і сильніше і сильніше. І, типу, якось втрачається актуалочка в тих героях, які вже мають в наявності, типа, Deadlock. Якось це дивно. Бля, швидкострільність стає вообще бешена. Короче, для задротів це буде дуже цікавий герой. Для тих, хто любить файти, дуельки. Ну, пиздец, дві кнопки нажав, вже немає. Окей. Зберемо білдачок в наступному відео і в ще одному наступному <laughs> відео ми його потестуємо. Всім дякую та до зустрічі.